Підтримка для військових буде більшою з наступного року. До розгляду на черговій сесії вже готова програма матеріальної допомоги військовим нашої громади. У новому документі суттєво збільшена сума виплат на спорядження, оплату комунальних послуг та реабілітацію. Відтак, якщо у 2023 році захисники чи захисниці, які обороняють нашу країну на передових позиціях, отримували 20 тисяч гривень, то вже з наступного року військовослужбовців умовно розділять на дві категорії.
Перша матеріальна допомога – це буде в розмірі 50 тисяч на амуніцію для військових, які беруть безпосередню участь в бойових діях. І друга – це є всім нашим військовим, які служать в Збройних силах України і захищають нашу так само територіальну цілісність, але вони можуть служити в тих частинах, які не беруть безпосередню участь в бойових діях, які забезпечують тил, забезпечують всю необхідну допомогу для військових, які на передовій. Ці військовослужбовці отримують 20 тисяч гривень по довідці номер 6.
Цього місяця програму мають затвердити. І вже з 1 січня військовослужбовці зможуть подавати документи у будь-яке відділення ЦНАПу Івано-Франківської громади. Нагадаємо, цього року за виплатами на амуніцію у розмірі 20 тисяч гривень звернулося майже 3,5 тисячі військовослужбовців Івано-Франківської громади.
Також збільшуємо програму щодо доплат пораненим, тобто це 30 тисяч і 10 тисяч на реабілітацію, а також збільшуємо програму відшкодування житлово-комунальних послуг, зокрема, одноразова допомога, хто не має ще статусу УБД, 5 тисяч гривень буде, ну і 25% місто покриває комунальних послуг, 75% покриває держава.
Ті, хто повертається з війни, перебуваючи там з перших днів повномасштабного вторгнення, неодмінно потребують реабілітації, каже директор департаменту соціальної політики Василь Семанюк. Саме тому в громаді розробили також програму підтримки і відновлення захисників та захисниць. З наступного року планують виплати тим, кому необхідна реабілітація.
Наразі ми готуємо проект рішення виконкому, тобто реабілітація це буде, мається на увазі, якщо потребують хлопці чи дівчата, незалежно чи це медична, чи це психологічна, чи соціальна реабілітація буде. Ну, зараз якраз радимося з медиками, тобто це буде, ну, обов'язково мав би бути якийсь документ, який засвідчує про те, що людина потребує медичної реабілітації, або, знову ж таки, якщо це буде психологічна, то десь у нас на сьогоднішній день в проєкті є передбачено, що це буде тоді направлення таке видавати будуть психологи нашого комунального закладу «Дім воїна».
Також наступного року будуть збережені виплати до дня народження дітям військовослужбовців та кошти для новонароджених, батьки яких захищають нашу країну. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.